Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас двадцять шосте грудня. Хочу вам показати череночки і розсадити їх, які я десь місяць назад, деякі менше, деякі трішки більше, обрізала свої красули, ехеверії, ну, різні всі, всякі сукуленти обрізала і ложила на підсушку для того, щоб вони дали корінці. Ну, деякі з них корінці дали, вже і давно є, що дали, а деякі з них ще досі не дали. Ну, давайте так трішечки пройдемося, і я вам покажу, деякі дали, які не дали. І потім з вами покажу, як я їх буду розсаджувати і що для цього потрібно, щоб оці всі череночки влізли покомпактніше. Дивіться, ну, красули я десь неділі три назад обрізала. Дивіться, на деяких є уже корінці, а на деяких немає. Ну, ось о, нодулоза, ось, бачите, які корінці дала. Такий. А деякі ще не дали. Але ж ми будемо садити їх уже, тому що буквально тут іще трішечки, і вони вже дадуть корінці. Ось, о, дивіться, яка красула. Вона сама перша дала корінці. Ось, о, бачите, вона дала і по всьому пагону, і знизу воно. Так, потім фольката теж ось почала давати. Дивіться, які корінці. Ну, є корінці. Оце як появляються корінці, вже потрібно їх садити. Ось о, гарні корінці. Оця красулка тут теж дала воно корінці гарненькі. Так, потім, що в нас тут? Ось о, оця красула. Так, ось дивіться, які в неї рожеві корінці гарні. Теж дала. І буквально, ви знаєте, я пару днів назад дивилася, корінців іще не було на цій красулі. Так, ось Анакампсерос теж дає гарні корінці. Дивіться, яку бородку дає з корінців. Гарненькі такі, да? Ось теж. Так, еоніуми теж дають корні. Це ось не еоніум, а ехеверія кристатна. Ось, бачите, я такі порізала сегментики кристатні. Потім ця теж, ну, ехеверії дають гарно. Еоніуми, я знаю, що оце ось оседифолію ми її посадимо. Посадимо, отак поставимо, вона зразу і дасть корінці. Потім оцей ось дав.
Корінці. Ця красула гарно дає корінці. Воно, бачите, вона трішечки полежала і зразу корінці дала. Так, що в нас тут? Так, тут нема корінців. Ну, вони вже підсушилися. Ось, дивіться, гарна красула. Назву її забула. А ось дивіться, які вона корінці дала. Вона така гарненька красулка. Вони здулися, бачите, такі худенькі стали. Але вони нормально себе почувають. І ось побачите, ми їх поставимо в, це в ґрунт. І трішки пізніше будемо поливати, проливати ґрунтик. І вони наберуть свій об'єм. Це ось триходеадемочка, теж гарнюнька така. У мене дві штучки їх теж поставимо. Так, що в нас тут? Тут в нас красула теж ось. Корінці там чуть-чуть починає давати. Трішки-трішки видно. Ну, на деяких хорошо видно, ось, бачите, дала. Це в мене сукулентна така традисканція, теж гарна. Ну, я її теж положила підсушити. Ну, на корінці гарно дає. Так, тут у нас красула і діджекта. Теж вони гарно дають корні, ось, вони самі перві дали корінці. Ось, це листочок взагалі дав корінець. Ну, ми його теж посадимо. Ось, дивіться, які корінці. Так, е, погано в мене дали корні. Це ось отакі. Це котиледони. Ось такий. Ось, бачите, він вершок почав рости гарно, але ж корінців немає. Ну, ми будемо його садити. Ось оцей теж. Ну, котиледончики погано дали свої. Взагалі не дали корінці. Ну, я думаю, ми їх як посадимо, вони підуть. Дивіться, який приростик був за це все время. Ось видно, да? А корінців не дав. Ось теж. І делосперма. Ви подивіться, як вона засохла, суха-суха стала. Така, як ізюм, да? І корінців немає. Ну, ми її поставимо, вона дасть корінці, я її вже укоріняла, я знаю, що вона піде рости, вона не пропаде. Так, зараз іще покажу. Дивіться, тут теж оця ще не дала корінці. Ну, я її недавно обрізала, це красула Ой, забула її назву. Ну, в общем, це красула така, що мені не подобається її вид. Ось от, тільки-тільки почала давати воно. Потім, потім оця красула, вона ще не дала корінці, але тут почала рости. Ну, ще полеже, може, а може пізніше й посадю. І оцей котиледон. Ви подивіться, як він пішов у ріст. Ось, о. Дивіться, цих діток зовсім не було. А корінців немає. І тут ось дає діточки, бачите? А корінців немає. Тут теж ось. А корінців не дає. Ну, ми його теж посадимо, а там хай як хоче. Будемо надіятися, що дасть корінці. Так, це ось, бачите, дала. Ми з вами, в мене відео є, там, де я обрізала, це каланхоє. Таке ось, бачите, м'якенькі такі листочки в нього. І вже корінці є. Будемо садити. Ну, в принципі, все будемо садити, окрім, ось зараз покажу, оцих ось голів. Окрім оцих голів. Вони вже, в принципі, дають теж корінці. Бачите? Воно. Корінці дають. Але я хочу, ну, цю я недавно обрізала, це топсі турві, але я хочу, щоб трішки більше було корінців, а потім уже їх висадити. Ця ще не дала корінці. А потім висадити. Так, давайте я зараз приготую ґрунт і покажу, де я їх буду висаджувати. Ґрунт для укорінення моїх сукулентиків я буду брати отакий. Оце дивіться, у мене тут торф. Торф. Я додала пісочку, зараз іще добавлю піску. І все. Чому я буду такий брати ґрунт? Зараз я вам покажу. Тому що я буду черенкувати свої сукуленти в отаку касету. Дивіться, касета велика, тут більше ста ячейок. Ну, я їх не пересчитувала, але більше ста, я знаю. Вони невеличкі, ну, для корінців вони підійдуть, щоб дали корінці гарні, сукуленти дали корінців і пересиділи, якби перес-, пережили зиму. Їм оце підійде. Чому я не готую ґрунт, як для всіх кактусів, з камінцями? Тому що ми будемо ложити в ячеїчки, і ті камінці погано будуть проходити в ячейки. Так, ми взяли ось ґрунт, розложили і Все. А якщо я наложу сюди ще камінців, то камінці будуть погано, ну як, застрявати будуть в цих ячеєчках. Так, давайте я зараз розложу, протрамбую, отак пройдуся кожну ячеєчку. І потім включусь, покажу, як ми будемо далі садити. Так, дивіться, я повністю заповнила ячеєчки ґрунтом, протрамбувала їх, ну, щоб не було пустих, пустого міста, повністю так пройшлася. Дивіться, почнемо зараз з цього лоточка. Тут є деяких корінці, ось, бачите? Ми будемо робити отакі дирочки, не дирочки, а як вони? В общем, дирочки. Будемо робити такі ось. І ставити туди сукулентик, щоб не поламати корінці. Все, і трішечки прижимати. Тут ось такий, бачите, я відрізала, ну, проміжуточний, виходить. І отак ставимо. Отут повинні піти почечки, і він почне далі рости. Ось теж така красулка. Ну, все, головне пережати, щоб воно там схватилося, корінці схватилися до ґрунтику. Так. Так, потім наступні. От дивіться, ось ось у мене нодулоза. Тут небагато корінців у них. Їх можна просто так брати і ставити, і прижимати. Все. І вона так далі дасть корінці. Ось. Ну, дивіться, де малесенькі такі, знаєте, череночки, то можна їх по два ставити. Де більшенькі, то можна по одному. Ось, дивіться, один маленький, ось от маленький. Я їх два так поставлю, хай ростуть два. О. Ну, все. Давайте я зараз розсадю і покажу, що у нас вийде. І скільки займе міста. Чи вийде в мене висадити всі сюди череночки. Взиму, я думаю, це нормально. Дивіться, нам не треба великі горщики ставити, да, щоб вони займали місто. Вони отак укоріняться і все буде гарно. Зараз я всі почеренкую і включусь.
Да, чесно кажучи, я роз... розмріялася, що в мене все влізе. Не, нічого тут не влізло. Влізло зовсім мало. Ось дивіться, скільки в мене ще лишилося всього. Ось, ось. І все це треба буде ще десь всувати. Ну, ладно, я цю касету уберу, зараз поставлю на поличку. Буду вона в мене стояти отут, а отак ось поставлю її, вона повинна стати. Якщо ні, то отак поставлю. І буду, піду візьму ще одну і буду ще в одну садити. Теж так само. Ну, на цьому буду закінчувати відео. І на протязі там якогось времени я вам покажу, як оці всі череночки почнуть підійматися. Бачите, вони зараз такі сухенькі. Поливати буду потрішечку, потрішечку десь через недільку. Отак чуть-чуть пройдуся, пролью тоненькою своєю поливалочкою з тоненьким носиком. І все. І їм поки цього буде хватати. Ну, всім всього гарного, гарного укорінення, з наступаючими святами. Всім пока-пока.